Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, учителька та викладачка, і це урок всесвітньої історії для 8 класу. Дізнаємося більше про повсякденне життя в країнах Західної Європи у XVIII столітті. Як жили люди 300 чи 250 років тому? Що змінилося, порівнюючи з попередніми періодами? І ще одне цікаве питання: а де ми бачимо зображення побутового життя? У фільмах. Наприклад, сага «Пірати Карибського моря» показує фантастичні події, які відбуваються в заокеанських колоніях. Але елементи одягу, зброя, інтер'єр, будівлі та оснащення кораблів усе таки формують наше уявлення про життя європейців у кінці 17-го, на початку 18 століття. Як і раніше, більшість людей у Європі мешкали в селах. Зауважмо, їхнє життя було непростим, адже найпрогресивніші досягнення науки спочатку запроваджувалися у промислове виробництво та транспорт. Але зміни поступово входили в усі сфери суспільного життя. Почнімо з прагматичного. Що їли? Дослідники вважають, що голод загрожував дедалі менше. Звісно, траплялися неврожаї. Сільське господарство страждало від стихійних лих, але розвиток транспорту давав змогу налагоджувати хоча б мінімальне постачання. Суттєво змінюється меню європейця. Стара тріада хліб, м'ясо, вино чи хліб, сир, вино доповнюється новими продуктами – картоплею, кукурудзою, шпинатом, зеленим горошком, чаєм, кавою і шоколадом. Розвиток тваринництва спрощує доступ до м'яса. Протягом трьох попередніх століть через приріст населення прості люди споживали небагато м'ясних продуктів. Звичайно, для більшості європейців вони були доступні у не найкориснішій формі, здебільшого як солонина і копченості. Однак із рибою поки було ще складніше. Говорили, що бідняки могли хіба що насолоджуватися ароматом свіжої риби. Поява цукру, на той час дуже недешевого, давала змогу запасатися фруктами і ягодами. Зауважмо, що на початку XVIII століття варення було рідкісним і цінним продуктом. Наприклад, у дослідженнях на тему побуту натрапляємо на епізод, коли парижани піднесли варення в дар Петру І. Пригадаймо, що любов американських колоністів до чаю призвела до їхнього обурення оборудками британського уряду, чиновники якого ввели мито на чай. Змінюється уявлення європейців про світ і місце людини в ньому. Європейські мислителі поривають з богослов'ям, сферу філософії відмежовують від природознавства. Згідно із ньютонівською механістичною картиною світу, Бог потрібен лише як той, хто дав поштовх розвитку природи, а далі світ покотився цілком самостійно.
Ідеї просвітництва вплинули і на повсякденне життя. Представники освіченого абсолютизму полегшують доступ до освіти найбіднішому населенню, зростає інтерес до читання. Змінювалися стосунки всередині сім'ї, у тому числі й ставлення до дітей. Батьки почали приділяти більше уваги вихованню і розвитку розумових здібностей синів і усе частіше доньок. Дбаючи про добробут своїх нащадків, вони прагнули дати дітям гарну освіту. Розширення мережі шкіл, у тому числі для бідних, сприяло зростанню кількості освічених людей. Дівчатка здебільшого вчились грамоти та ведення хатнього господарства у своїх матерів, але чимало з них уже відвідувало школи. У заможних сім'ях досить звичним було запрошення для доньок домашніх учителів. Дедалі гучніше лунали голоси тих, хто намагався переконати батьків і вчителів у шкідливості тілесних покарань. Джон Лок стверджував, з дітей, яких часто б'ють, рідко виходять хороші люди. Зростає інтерес до внутрішнього світу, емоцій, переживань. Музика дуже точно і тонко висловлювала емоції часу, на відміну від слова, обмеженого умовностями цензури. Для освічених європейців музика стала невіддільною частиною життя. У бібліотеках чеських і австрійських замків на рівні з книгами зібрано колекції нотних папок. Музичні новинки у той час читалися тут із аркуша як газети. Кожна країна у XVIII столітті саме через музику усвідомлює свою самобутність. Наприклад, німець Георг Фрідріх Гендель привіз пишну італійську оперу до туманного Лондона. Але античні сюжети видалися британській публіці надто абстрактними і нежиттєвими. Майже не змінюючи музичну форму, Гендель починає створювати ораторії. За тематику композитор обирає чудово знайомі слухачам сюжети з Біблії. Широка публіка із захопленням слухає ці твори. Так, духовні ораторії Генделя стали національним надбанням, а їхнє виконання виливається в патріотичні маніфестації. Піком музичного розвитку XVIII століття часто називають творчість Вольфганга Амадея Моцарта. Геніальний австрієць започатковує музиці нову тему – тему долі творця музики, тобто вводить особистість сучасника з його простими і нагальними бажаннями, радощами і страхами. Моцарт вважається одним із найвідоміших композиторів класичного мистецтва всіх часів. Змінюється підхід до особистості людини, але ці зміни були дуже нерівномірні. Так, уславлений Моцарт згадував, що за столом зальцбурзького архієпископа його місце вище лакея, але нижче кухаря. Але у Великобританії приблизно в цей час було поховано лицедія, великого актора Девіда Гарріка у Вестмінстерському аббатстві, усипальниці королів.
Криза феодального суспільства породжує нове уявлення про людину. Тепер ідеалом є не феодальний сеньор або придворний вельможа, а приватна особа, добра людина у Франції, джентльмен в Англії. До кінця століття в цих країнах не знатність, а успіх, талант і багатство визначають статус особистості в суспільстві. Декор XVIII століття пов'язаний з нескінченними завитками, рокайлями. Кучеряві пудрені перуки, примхливо вигнуті деталі меблів, складні візерунки так іноді характеризують стиль рококо, він же стиль французького короля Людовіка XV. Рококо в чистому вигляді проіснувало у Франції лише 40 років, приблизно з 1730 по 1767 роки. Його появі певною мірою сприяли дві обставини – холодні зими початку XVIII століття та характер короля. Морози змушували навіть загартованих етикетом придворних шукати прихистку у відносно невеликих теплих приміщеннях. Людовік XV шукав усамітнення у маленьких кімнатах, декорованих у стилі рококо. На думку дослідників, французи були стримані в декорі. Зверніть увагу на особняк принца де Субіза, у якому нині розташований музей історії Франції. Куди більше деталей, серед яких губиться сама людина, у декорі фасадів та інтер'єрі будівель у стилі рококо в італійських, іспанських та німецьких містах. Наприклад, будівля оперного театру в Дрездені. Чарам рокайля не піддалися у Великобританії, де популярною була екзотика у псевдоготичному або східному стилі. У середині XVIII століття європейці заново відкрили для себе справжню античність завдяки розкопкам у Помпеях. Почалося повальне захоплення всім давньоримським і давньогрецьким. Зародився стиль неокласицизму. Нові часи вимагали змін в одязі, простішого і зручнішого костюма, практичних аксесуарів. Складні жіночі зачіски початку століття, прикрашені каравелами чи фруктами, відходили у минуле. Англійці ввели у вжиток парасольку від дощу, яка раніше вважалась суто жіночим аксесуаром і захищала лише від сонця. Але прогрес ніколи не давався людству надто легко. У 1756 році на вулицях Лондона вперше з'явився пішохід із парасолькою. Це був англійський письменник і знавець східної культури Джонас Генвей. Перехожі глузували з нього, а кебмени, власники найманих кінних екіпажів, побачили в парасольці конкурента своєму бізнесу. Тож вони навмисно обхлюпували Генвея брудом. В буквальному сенсі. Заможні містяни вимагали припинити таку ганебну поведінку. Їм здавалося, що поважному джентльмену не личить у негоду користуватися парасолькою, а не кебом. Зате небагаті люди, які багато ходили пішки, вважали парасолю Генвея корисною новинкою. Повсякденне життя європейців, як і раніше, різнилося залежно від статків, статусу і місця проживання. Більше ви дізнаєтесь, коли попрацюєте з конспектом. Не забувайте виконувати тестові завдання. Хай вам щастить!